Усім привіт! І час нам переміститися на кухню ближче до Чаби.
Із задоволенням.
О, яка у тебе сукня!
Доброго е, ранку.
Оце да! Р- Доброго.
Ми ж взагалі не знаємо, що ти сьогодні будеш готувати. Це сюрприз.
Так, зараз я тобі розкажу.
Що це буде?
Ми сьогодні приготуємо е, ікру, баклажанну ікру із запечених овочей.
О.
Прекрасно. До речі, баклажани теж родом із Індії. Ми вчора говорили про кабачок, який теж родом із Індії.
Та.
Та? І баклажани там колись називали божевільним яблуком.
Божевільним яблуком, да?
Угу, уявляєш?
Тобто в нас сьогодні буде божевільна гра.
А у нас е, на угорське, у- угорському називаються не баклажани, а падліжани. Із слова турецький, туре, Турції так називають, да.
М.
У них це, до речі, основний продукт. А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування баклажанної ікри із запеченими овочами знадобиться баклажан дві штуки, помідори дві штуки, цибуля ріпчаста одна штука, цибуля ялтинська одна штука, болгарський перець дві штуки, оливкова олія тридцять грамів, часник два зубки, кріп кілька гілочок, петрушка кілька гілочок, кінза кілька гілочок, сіль, чорний перець, чорний хліб.
Отже, в нас сьогодні ікра зі скажених падліжан.
Да. О, <laughs> от так і є. Дивись, що ми будемо робити?
Інтернаціональне блюдо.
Я вже трошки попрацював.
Божевільне яблуко, божевільний патліжан. Та?
Я овочі запек.
О! Чи зробив ти вже ікру?
Клас.
М, сьо- н- Сьогодні поки що ні.
Добре.
Ні. А от е, будемо робити. Ти можеш теж е, одягати.
Я можу дивитися.
А, ти можеш дивитися. Ну, ти така красуня сьогодні, що можеш і
Добре, давай ми зробимо.
Я завжди така, тому я
дивитися.
Що,
завжди
А, да?
що ще треба, Чаба?
дивлюся і п'ю чай.
Давай.
Що ще треба? Ну, треба, е, по-перше, це треба почистити.
Що мені треба чистити?
Що хочеш, то і, і чисти. Вот давай вот это і вот это.
Нагадай мені, будь ласка, як це робити, ви щось не пам'ятаєте.
А знаєте, як перець легко почистити?
Як?
Як? А ну да.
Треба було його гарячим покласти в ем, а, пакетик.
Вот воно так і є. Вот это вот, е, ти можеш чистити, смотри.
А.
Вона?
Ну, а може і не чистити. Так ти зробив, да?
А можеш і не чистити, да. з- да.
Зробив так в пакетику?
Да. Ну, ні, ні, я не з пакетиком робив, я знаю, що так треба робити, але я мав час, і я просто залишив його в духову шафу.
Скажи? Угу. Угу.
І воно там дійшло. Ну, друзі, що ви знаєте про баклажанну ікру?
Я дуже полюбляю, дуже
Я тобі можу розказати, як я як ем, е, дівчина, яка народилася в Чернівцях, нас дуже багато е, страв роблять з синеньких.
Да. Тоненьких.
І е, ікри, ікри, ікри дуже багато різновидів.
Да.
клас.
Значить, ось це з перцем, з баклажанами. Я навіть роблю таке, знаєш, не обов'язково перемелювати, а можна просто зробити як е, такий а, теплий салат.
Да.
Е, Просто це все запекти спочатку в духовці, а ще краще на вогні це зробити, щоб воно було ще й з дум- з димком, то взагалі просто фантастика.
Теплий салат. Вот Лілечка. Крутняк. От, от, от ти от, е, відповіла просто на Ну, сколько сейчас в школе? дванадцять, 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 а дванадцять, е, ну, то, м, давай п'ятнадцять.
Дванадцятка. А я відповіла на дванадцять з плюсом. Супер.
п'ятнадцять. До речі, я хотів сказати, ми не, не будемо ображати наших одеситів, тому що а, в- ну, од- одеська ікра з баклажанів це, це святе. Але не треба забувати про те, що баклажани, ну, дуже розпространено у нас у всіх регіонах. От ти вже е, е, відповіла, на заході України.
Так, на заході України, так.
Та, также е, у нас везде она распространена. Турции, э, в- этот, э, на ближ, Ближнем Сходе, да? Вот это можешь нарезать. Я- Давай я тебе почищу. Почистил. Ты нарежешь вот так. Можешь вот так. Вот, можешь одной рукой вот так.
Давай, давай, давай. Я можу так робити е, сині.
Да, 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 да.
Я отак, правильно я роблю? От, дивись.
Правильно вот так робиш, да. Роби правильно.
Це в нас так роблять в Чернівцях, отак. І сині так, і перець. Але насправді я можу... <laughs> Боже, ще одна в мене є одно, улюблена ікра. Ви там поки робіть, чистіть.
Я рассказывай. Да, раска... рассказывай, рассказывай.
А, просто з синіми у нас роблять ще спеціальну таку, як наче, ну не, то не майонез домашній, а, яйце, жовток сирий і жовток варений.
Э, Да.
І просто їх е, з олією багато-багато мішають і додають достатньо багато олії.
Да.
І виходить така консистенція, як е, кремова така.
М, прикольно.
Потім додають трішечки газу.
Кремова, как э, баклажан майонез?
А, ну, ди- ну, типу, ну, без баклажану. Баклажан окремо, ми його запекли окремо, а, от, е, а яйця окремо робимо таку кремову начинку, яку
А. Угу.
З'їдається все окремо.
потім будемо з'єднувати з баклажанами.
Ага.
І додати туди трошечки газованої води. Отак от.
Та ти що?
І воно, коли додаєш буквально столову ложечку газованої води, воно так робить так.
Да, ріж.
І воно, знаєш, як н- киснем наповнюється.
Як різати? Як це різати, скажи мені, будь ласка.
Давай мені, я поріжу, давай сюди.
Отак?
Вот рі- ріж, просто вот нарубаємо от грубо кубиками.
Отак, як я, дивися.
Вот. Дивись, я і цибулю теж запе... запек, да? Якщо ти так хочеш робити, от твоя баклажанна е, ікра, яку ми зараз зробимо, вона може дуже довго, ну, зберігатися, да? Давай от сюди вот эту штуку. Ти вже.
Так, ну, для тих, хто записував мій рецепт баклажанної ікри, а, просто це все потім змішали і все, і ідеально.
Все, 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 пальчики.
Ну і, звичайно, тут навіть чесника можна додати, це вам кажу я.
Ну, ну ми і додаємо трошечки.
Ні, а сюди мені не треба. Можна мені окремо, трошечки без чесничка?
А давай сюди,
Ну, будь
А,
будь ласка, Чаба.
ласочка.
это же, это же круто! Чесник же дуже дружить з баклажанами. А ну.
Товариші
Да, але не дуже дружить з грудним вигодовуванням.
Та ти даже навіть, да- навіть Аделіна даже не помітить.
Ну, будь ласочка, ну мені трошечки без чесничка, ну, будь ласочка. Ну, будь ласочка, мені трошки без чесника. Що тобі?
Да, трошки ми тебе без чеснока.
О, дякую, дякую, дякую.
Хорошо. Ну, остальное,
Випросила.
досягла свого.
да.
А потім ми його будемо прибирати. А що ще треба, Чаба, скажи мені, будь ласка.
Що треба? От е,
Часник,
Все, нічого не треба, це все
давай
сіль, перець.
перемішати.
нарізай, будь ласка, що забирай вот этот е, некрасиву отсюда.
Чому? Дуже красиво.
Забирай.
Що далі?
І нарізай, будь ласочка, зелень.
Яку?
Дрібнесенько. Всі. От все, що там є, можеш взяти отак.
Я би, правда, сині теж трошки дрібніше б нарізала.
Да.
Чуєш?
Не сказав, рубать як.
Да?
Ну, як хоче, то ну, він вже от так захотів. Нехай буде так.
Я, чесно кажучи, я ніяк не хотів. Я думав, ти вже все запік, приготував, і ми такі оп.
Ви сьогодні з- зранку є такі с- ледащі?
Які?
Ледащі?
Чого це ледащо? Дивись, як я той перець порубала.
Ну, це без питань. Без питань. Давай, поки ми доріжемо наших овочей, і я ще буду додавати кримський лук. Обов'язково. А поки ми наріжемо, давай нагадуй рецепт.
Рецепт.
Хлібець запікає?
Рецепт баклажанної ікри із запеченими овочами. Баклажани, перець і цибулю спечіть у духовці та охолодіть. Зніміть шкірку, видаліть насіння. Дрібно поріжте всі овочі. Далі слід покласти в ікру ялтинську цибулю, помідори та зелень. Заправити оливковою олією, посолити, поперчити. Перемішати і залишити страву постояти двадцять хвилин. Тепер підсмажте скибки хліба, зробіть грінки. Подавайте ікру з грінками.
Тоді домовились, чесник не будемо додавати, але вона повинна туди, туди йти.
Ти що, туди кінзи додав?
Сіль.
Ні, ну, кінці там трошки, ти не, не
Петруцо.
Ні,
помітиш, да.
То був Петруцо.
нормально? Ну, нормально взагалі.
Трошки треба, трошки.
Домовилися, чесник він не буде додавати.
Ну, пр- ну ми про кінзу не, до- не домовлялись.
То був Кріпенко та Петруцо.
Все. Трошки сіль, чорний перець.
Давай. Перець. Давай вже.
І от оливкова олія обов'язково.
Обов'язково.
Якщо є, можна домашню.
І я бачу, там закордонний товариш один є.
І, і м- замість е, винного оцету додаємо лайм.
Так, оцето.
Лайм, оце по-нашинськи, це
Да, лайм.
Ой-ой-ой-ой-ой, то ти що?
я люблю.
І це буде от такий
А ну давай зробимо. Це
Я правильно
схожий на
ф'южн.
роблю?
і як на турецький, так і на арабський, і так і на єврейський наш красивий.
Ну, всім догодив, Чаба.
Да, всім догадав, да.
Всім догодив.
Ну скажи, я правильно зробила?
Все, забирай руку.
Ось гріночки, які ти зробив з чорного хліба.
Давай. Гарно перемішуй. Гарно перемішуй. І Костік викладай, будь ласочка, от, от сюди.
Ой.
Чаба, зараз, зараз, зачекай.
Я думала, ти на хлібчик одразу взяв.
Та ні, да хочеться, хочеться красиво.
<laughs> Я поклала в центрі хліб.
Давай, Костік.
Та викладай вже, Костю, ну подивись, яка краса.
Викладай, викладай. Потім перемішається, ти знаєш де.
Знаю.
Да, вот наша баклажанна ікра із запечених овочей.
Все. Все, поспішайте.
Вот.
Можна куштувати?
Ой.
Куштуй, будь ласка.
Костя, дай мені, будь ласка, ложечку.
Ложечку или вилочку, да.
Ложечку, будь ласка.
Можна і ложечку, можна і щось.
Руки чисті. Так.
А ну, куштуй.
Дякую. Я хочу на хлібчик.
Давай на хлібчик.
Треба посолити. Взагалі не солона.
М?
На мені смачно. М, мгм.
Добре?
Супер. М, ки- м.
Смачного.
Дякуємо
Ну, хоча ні, кінза не так відчувається.
Ну, не
нашому
<laughs>
відчувається.
божевільному шеф-кухару за ці, е, за цю скажену ікру.
М, Бери.
Це дуже смачно, Чаба, дякуємо тобі.
М, Ну і продовжуємо ранок вдома новими дослідженнями про користь оливкової олії, яку ми щойно додали е, в м, ікру баклажану.
Ну, це прикольно.
М. Мгм.